Мобілізація як спосіб уникнути кримінальної відповідальності. Антикорупціонери кажуть, що саме таким шляхом зараз йде Роман Насіров. Суди над ним тривають понад 7 років. Ви маєте пам'ятати ці кадри із шпиталізацією екс-чиновника після вручення підозри. Так от, у справі знову гучна новина. Насіров планував мобілізуватися, мав служити сапером. Але разом з тим його звинувачують в отриманні хабаря більш ніж на 700 мільйонів гривень та перевищення повноважень. Забігаючи наперед, скажу, Насірова нині не забирають із лав підсудних до ЗСУ, мобілізуватися не вийшло. Тому у цьому відео несеться, хочу розказати, як обвинувачені можуть уникати кримінальної відповідальності за рахунок армії, та що ж далі буде із Насіровим. 9 квітня стало відомо, що Насіров добровільно мобілізувався до Збройних сил України. В цей день він якраз не прийшов на чергове засідання суду у справі про перевищення службових повноважень. Захист Насірова подав клопотання про зупинення кримінального провадження у зв'язку з мобілізацією підозрюваного. В спеціалізованій антикорупційній прокуратурі пояснили, що це сталося на етапі судових дебатів, а це майже фінальна стадія судового розгляду. За кілька засідань вже мав бути вирок. І саме в межах цього провадження Насірову загрожує до 6 років ув'язнення. Тож в САП заявили, що мобілізація Насірова затягуватиме справу і зрештою він може уникнути відповідальності. Адвокат відмовився коментувати таке рішення підсудного. Ми просили його пояснити позицію Насірова. Ну а тепер перейдемо до того, де ж власне Насіров планував служити. За інформацією військової служби правопорядку, Насіров добровільно мобілізувався 7 квітня і його призначили до військової частини, яка підпорядкована головному командному центру ЗСУ. Це 101-ша окрема бригада охорони Генерального штабу. Ця частина також бере участь у бойових діях і, як вдалося дізнатися журналістам Укрінформу, Насірова призначили на посаду сапера з окладом трохи більше ніж 2,5 тисячі гривень. Однак військова служба правопорядку 10 квітня повідомила, що командир бригади визнав наказ щодо мобілізації Насірова протиправним та скасував його. Ну а за розпорядженням головкома відкрили ще й службове розслідування. Перевірятимуть тепер призов Насірова. Мовляв, у Збройних силах формується нульова толерантність до корупції, тому будь-які дії, спрямовані на дискредитацію української армії, будуть жорстко припинятися, йдеться в повідомленні військової служби правопорядку. Але стаття про перевищення повноважень не єдина, за якою судять Насірова. Тож повернімося до цього. 10 квітня судове засідання в іншій справі про хабар таки відбулося. На ньому був присутній і Насіров. Тож Вищий антикорупційний суд продовжив екс-керівнику Держфіскальної служби підписку про невиїзд до 10 червня. Насіров давно вже вийшов із СІЗО під заставу. Тож нині рішення суду означає, що екс-чиновник не може виїжджати за межі Київської області, має носити електронний браслет та здати закордонний паспорт. Наразі судовий процес триває і остаточне рішення у справах Насірова ще не ухвалене.
В законодавстві Коли почалось повномасштабне вторгнення, передбачили можливість зупиняти провадження щодо мобілізованих осіб. Тобто провадження зупиняється і слухати справи щодо цього обвинуваченого не можуть. Однак в Кримінальний кодекс в той же час не внесли відомості щодо не внесли зміни щодо того, що строк давності зупиняється на такий випадок. Тобто особа мобілізовується, зупиняється розгляд справи, але строки давності продовжують спливати. Як от ми бачимо, власне, в справі Насірова, оскільки він, скоріш за все, зробив це спеціально, оскільки строки давності в нього спливають в квітні наступного року.
Історія Насірова не нова, тобто не він один у такий спосіб ймовірно намагався уникнути кримінальної відповідальності. В Україні зафіксовані численні випадки, коли обвинувачені у кримінальних злочинах мобілізувалися до Збройних сил України, що призводило до зупинення судових проваджень проти них. Згідно з даними, опублікованими незалежним антикорупційним центром «Наші гроші Львів», станом на травень 24-го року суди зупинили розгляд майже 11 тисяч кримінальних справ через мобілізацію обвинувачених. Про те, що мобілізація, зокрема звинувачених у корупції, стала вже одним з актуальних та навіть популярних методів уникнення кримінальної відповідальності, підтверджують і в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Там розповіли, що нині 48 осіб добровільно мобілізувалися до ЗСУ саме після направлення до суду обвинувальних актів. Через це розгляд справ зупинено, а строки притягнення до відповідальності спливають, що збільшує ймовірність уникнення покарання, кажуть в САП. Утім, юрист Центру протидії корупції вважає, що скасування мобілізації Насірова виглядає дещо вибірково, адже до того були вже випадки, коли мобілізація проводилася з порушеннями, але людина все одно продовжувала службу в армії. Тож у випадку із Насіровим мають ще розбиратися правоохоронні органи та ВСП. Я ж вам нагадаю кілька попередніх випадків. Серед них, зокрема, історія про суддю Дзержинського районного суду Харкова Сергія Лазюка. У серпні 22-го року його визнали винним у хабарництві, попри це Лазюк мобілізувався. Схожа історія і у судді Приморського районного суду Одеси Іллі Лонського. Його звинувачують у сприянні отриманню хабаря. Мобілізувався під час судового процесу у 24-му році. Через це слухання справи зупинили. Не тільки посадовці намагаються уникнути кримінальної відповідальності за злочини. Ймовірно, більш знайома вам буде історія про обвинувачених у груповому зґвалтуванні 14-річної дівчини на Закарпатті ще у 21-му році. Тож, коли за кілька років двом хлопцям виповнилося по 18 років, перед завершенням справи вони також намагалися мобілізуватися через ТЦК в Київській області. Цей крок викликав підозри щодо спроби уникнути правосуддя шляхом служби в ЗСУ. Тож юридична компанія, що представляє інтереси потерпілої, висловила сумніви щодо щирості намірів обвинувачених. Ну а згодом стало відомо, що обвинуваченим відмовили в мобілізації. Очікувано, що такі дії викликають занепокоєння щодо можливості використання мобілізації як способу уникнення правосуддя. Експерти наголошують на необхідності вдосконалення законодавства, щоб запобігти подібним випадкам.
А тепер давайте коротко нагадаю про справу Насірова. Він колишній голова Державної фіскальної служби України, обвинувачується у двох справах. У жовтні 22-го року йому оголосили підозру в отриманні хабаря в розмірі 722 мільйона гривень за відшкодування ПДВ компаніям бізнесмена Олега Бахматюка. Друга справа більш давня, за 2017 рік, зловживання службовим становищем на користь екснардепа Олександра Онищенка. Обидві справи перебувають у Вищому антикорупційному суді. У справі хабарництва Насірова посадили у СІЗО із правом вийти на волю, заплативши заставу у понад 500 мільйонів гривень. Кілька разів суму застави зменшували, тож Насіров вийшов із СІЗО у травні 24-го року, коли заставу зменшили до 55 мільйонів гривень. Тож продовжимо слідкувати за справою Насірова і далі важливі оновлення, як завжди, у наступних відео.